19 грудня хакери здійснили наймасштабнішу кібератаку на державні реєстри України.
За інформацією Служби безпеки України, так як це дійсно безпрецедентна хакерська атака, хочу сказати, що вона готувалася, тобто це не один-два дні, вона готувалася місяцями, а можливо навіть більше півроку.
Через кібератаку перестали працювати Державний реєстр актів цивільного стану громадян, Єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, а також Державний реєстр прав на нерухоме майно.
Тобто всі реєстри, які є під віданням нашого державного підприємства НАІС, які є у підпорядкуванні Мін'юсту, вони зараз всі зупинені в зв'язку з кібератакою і в зв'язку з тим, щоб цю кібератаку не можна було повторити.
Наразі фахівці Міністерства юстиції, а також підприємства «Національні інформаційні системи» активно працюють над усуненням проблеми. Попередньо встановили, що на це потрібно близько 2 тижнів.
Хочу запевнити всіх людей, простих людей, юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, дані не втрачені, тому що постійно наше державне підприємство НАІС робило резервні копії, так звані бекапи. Да? Бекапи збережені, вони є, просто на їх відновлення потрібно певний час.
За фактом наймасштабнішої кібератаки на державні реєстри нашої держави Служба безпеки України розпочала кримінальне провадження. Тим часом сервіси Міністерства юстиції продовжують роботу у паперовому варіанті.
Коли відновиться реєстр, ми це все в реєстр несемо інформацію. Єдине, що, на жаль, зараз повністю не можна зробити, це те, що пов'язано з реєстром речових прав на нерухоме майно і єдиним державним реєстром юридичних осіб, фізичних підприємців та громадських формувань, тому що ця робота безпосередньо пов'язана із реєстром.
Для уточнення інформації та вирішення питань Міністерство юстиції має гарячі лінії. Звертайтеся за телефоном 0800 213 103 для отримання безоплатної правничої допомоги та для консультації, або ж за номером 0800 356 917, якщо потрібна допомога з реєстром виконавчих проваджень. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.